Смажений кабанчик, курка з майонезом. Ні, не ту пісню треба співати. Гурія, Гурія, Джарджавела, Аса. Не ржіть з мене, пожалуйста. Історія про грузинів. Отож, возився я з грузинами, е, дуже, типа, якби просились вони поїхати на роботу. Сопроводительні письма сделали, білети на цей купили, по календарю все совпало, все там, компанія ЄВЛ устроили, Церзаніт, виробництво е, унітазів, раковин і так далі. Все класно, вони доїхали, я їм ночі, вони мені ночі дзвонили і все. І от у них є така, е, скажіть мені, репутація, що грузини ліниві, і вони, е, я за людей, я за людей, я не дискримінірую ніякі там гражданства, національності і так далі. Ну, є така репутація за грузинами, що вони не працюють і все. Отработали один день. <laughs> Звоню їм тільки що двадцять хвилин балакали. І він каже, а там на обувной фабриці кажуть лучше. <laughs> Грузини кажуть, і вже вони ці біджо, біджо переводиться як пацан, якщо я не, не помиляюсь, і ці два біджо вже хочуть туди. двадцять хвилин ми з ними роз, розговаривали. І от, ну от чесно, є таке мнение, що люди не міняються. Люди не міняються. От просто от е, є, е, як це сказати, літературні твори, яким тисячу років, яким п'ятсот років. І як от е, були там, там Ромео, Джульєта, <clears throat> там всякі амурні історії, як там були там вбивства, зради от у людей, як люди вели, от е, психологія, типологія людей, типажі. Як вони були тисячу років назад, так вони і остались. Е, наприклад, ще там сто п'ятдесят років всі там на конях їздили, двісті років, там п'ятсот років бігали, там тисячу років, там, я не знаю, за биками бігали, а десять тисяч років за мамонтами. Отут міняються машини, електрифікація, там, атомна енергетика міняється. Люди, технології міняються, люди не міняються, просто не міняються. От така репутація у людей, і оці два біджо. Я кажу, та ви хоч, ну, хоч чуть-чуть отработаєте, заработаєте авторитет. Він каже, я сім'ю хочу привести. Ну, в общем. Е, Получається, яка мораль? Мораль: люди не міняються. Якщо вам хтось зрадив, то треба сразу отак от секір башка робити голову. Ну, все. Ну, все, тумблер шлюхи слетів, все. Якщо от є репутація за людьми, якщо вони так поступали, вони будуть поступати так далі, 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 далі.
На жаль, люди не міняються. До нових зустрічей.